Вітаю! В ефірі проєкт «Наш експерт». Це проєкт, який допомагає орієнтуватися в інформаційному просторі та вчить критичному мисленню. Адже це надзвичайно важливо завжди, а особливо в умовах гібридної війни, інформаційна складова якої дуже потужна. Нагадаю, що цей проєкт ми ре- реалізовуємо у партнерстві із Національною асоціацією медіа. І згідно правил проєкту, у нас у студії експерт, це наша медіатренерка, директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади, засновниця школи медіаграмотності Тамара Козицька. Пані Тамаро, вітаю вас.
Вітаю.
І сьогодні гостя нашої студії – це людина, яка буде сьогодні претендувати на звання експерта нашої програми. Це Анастасія Сбродова, волонтерка, журналістка. Настю, вітаю, рада зустрічі.
Вітаю, навзаєм.
Отож, перш ніж ми перейдемо до, вже до безпосередньо проєкту, до такого міні-змагання між вами, ми традиційно ближче познайомимося. Настю, ставлю це запитання всім нашим гостям. Звідки черпаєте новини, яким джерелам інформації довіряєте?
Ну, взагалі, спочатку хочу сказати, що зараз час швидких новин, я їх читаю в Телеграмі, тому що це займає мінімально часу. Телевізор я не дивлюсь, хоч я працюю п'ять років на телебаченні, і, і можна сказати, що ще читаю в Інстаграмі. Я слідкую за військовими кореспондентами, які зараз знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, і там я ніби дізнаюся інформацію від першого джерела, які ніяк не перекручують інформацію, а діляться своїми враженнями і те, що вони сьогодні бачили безпосередньо на фронті. Наприклад, якщо це ми говоримо про війну. Так само я підписана на всі офіційні сторінки Генштабу, Офісу президента, Де Ес Ен Ес, так само там Хмельницька обласна державна військова адміністрація, так само Донецька, Луганська, якщо я хочу дізнатися новини звідти, Херсонська так само. І якщо говоримо ми про якісь медіа, то на місцеві я підписана, бо я тут працювала, але дізнаюся в першу чергу от з тих сторінок Зе Ес У, ГУР, Ес Ес О.
Тобто акцент більш на офіційні джерела, на анонімні телеграм-канали.
Так, так, так.
Таких чатів немає в телефоні.
Ні, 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 ні. І ніколи в мене таких гріхів, до речі, не було. Чому? Я взагалі не люблю, коли от там якийсь такий постійний срач в коментарях, і мене це, це там взагалі якесь таке все воно токсичне. Особливо зараз всі кажуть, що Фейсбук дуже став токсичним. Там такий, там, коли натискаєш на коментарі, там хочеш хапатися за голову, але е, одразу тоді спадає на думку те, що е, людям, мабуть, немає чим зайнятися, якщо в них є час писати там такий зараз негатив одне на одного. Тому е, не читаю ще через те, що там ці всі злосні коментарі, в мене на це немає ні часу, ні сил, ні натхнення, ні бажання. Мені це не цікаво.
Але чи все ж таки траплялось таке, попри те, що все ж таки більше в стрічці офіційних джерел, що ви вірили якійсь неправдивій новині?
Так, було таке з останнього, це Я така дуже емпатична, і ось ця фотографія, де собаки пливуть на воді, я теж подумала, що це Херсонська область. По-перше, чому? Бо цю фотографію запостили люди, яким я довіряю, це були мої колеги-журналісти. По-друге, це запостила, якщо я не помиляюсь, Верховна Рада і Міністерство внутрішніх справ. І, ну, і ті всі низки фотографій вже...
Угу.
Ну, я...
Ми, до речі, цей приклад в попередніх програмах розбирали, і дуже багато дійсно людей повірило.
Так, я навіть запостила, але потім мені така вже там журналістка з більшим досвідом скинула зразу, що це фейк. Але, ну, справді просто це було дуже, тоді, мабуть, ну, на часі. Це, в принципі, це, е, таке фото могли зробити українські журналісти, е, до чого я веду. Собаки дійсно тоді топилися. І дійсно були тоді і трупи людей, і... Ну, тобто, це фото могло відповідати тому часу, там не було нічого такого. Просто воно було гарно, якісно зроблено. Якщо хотіли б написати свої емоції, то було зручніше і, ну, візуально гарніше обрати те фото, яке вже зроблено якісно, хоча це не в Україні, а взагалі Бог знає де на якихось островах.
З огляду на те, що журналістська діяльність, а з початком повномасштабної війни так потужно додалась до неї ще й волонтерська у вас діяльність, чи трапляється таке, що люди звертаються з проханням розказати, роз'яснити, правда це чи ні, от як комунікуєте з ними?
Ну, через те, що я поїхала на війну до повномасштабної війни вперше, справді були люди, які мені довіряли як джерелу, якому, ну, як джерелу інформації, і я дійсно не хотіла їх підвести в якийсь момент, і я постила ем, ну, тільки з офіційних джерел інформації. Того в мене якийсь там був такий е, пунктик в цьому. А от вже е, в лютому це був просто якийсь капець. В мене <laughs> я селище, і там люди, які знають, що в селі є журналістка, думають, що, по-перше, я знаю все, хоча це взагалі не так було. Я так само сиділа і думала, е, ні, збрешу, не думала я, я, я знала, що мені робити. В нас так було, в принципі, все чітко в цьому плані, але там вже такі оці були чутки, що десант вже десь в нашому лісі, і дійсно люди казали, що там, і ба- казали люди, що бачили військових, а оце, що син маминої куми там в розвідці, це все, це все дійсно було.
Угу.
І перші дні я просто як папуга постійно говорила, якщо тільки була така можливість, що отака була моя основна теза. Якщо ви цю інформацію дізналися не з офіційних джерел, сприймайте це як брехню. Хоча, можливо, це була і правда, але потенційно краще сприймати, що це брехня. Я навіть скажу, що коли ми дізналися, що війна, я думала так само, що це вже якийсь фейк.
Угу.
<laughs> Настільки я була Я чекала, що буде війна, я була готова, я знала, ніби так, ну, все вело до того так, що війна буде, повномасштаб, повномасштабна, бо війна була з чотирнадцятого року. Але я так, коли подзвонила мама нам, то там я подумала, що, каже, Боже, ти начиталася тих своїх тих сторінок. Ви ж пам'ятаєте, з двадцять другого, по-моєму, якщо не помиляюсь, лютого.
Ну, там навіть ще шістнадцять, ну, вже початку січня, мабуть, постійно була.
Так, так, там було кілька, так, так, було кілька таких моментів, коли все ж, і, і цього разу теж, та яка? Але зайшла я в свої перевірені джерела, і я така переконалась, ні, що справді війна. І я постійно говорила підписуватися, ну, ще, по-перше, на воєнкорів так само можна, ну, я насправді я довіряю. Хоча є вже такі телеграм-канали, які постять все. І я думаю, що це ж відбувається через те, що журналісти не завжди встигають перевірити інформацію. От коли вона несеться так, якщо брати той самий Херсон, всі були м- вражені, всім було боляче.
Угу.
І, ну, хто сидів, перевіряв би і гуглив. Хоча це неправильно, звісно, перед тим, як запостити, і ти розумієш, що хтось цю інформацію побачить, то краще її перевірити, дійсно. Але, але тоді всі були під такими емоціями. Ось так.
Дякую, Настю. Так, ще кілька слів, пані Тамаро, до вас, оскільки в нас сьогодні в студії волонтерка, то хочу саме ось цей напрям трішки обговорити. Неймовірний волонтерський рух зародився ще в чотирнадцятому році, після двадцять четвертого лютого він набрав ще більших обертів в Україні, але водночас є люди, які на цьому зловживають, є шахраї, які, прикриваючись відомими фондами, от не так нещодавно було викрито таку пару з Миколаївщини, яка привласнила мільйони людей, які думали, що довірилися відомому благодійному фонду. От як, коли виникає бажання задонатити, підтримати наших військових, чи, можливо, людей, які опинилися в скрутній ситуації, які є маркери, що можна довіряти цьому повідомленню, а яке краще пролистати і не підтримувати той збір?
Ну, я так само доначу, так само обираю кому, тому я, як я свої якісь такі поради, як я відчуваю, ну, я точно, якщо я побачила пост, в мене немає такої емоційної одразу реакції, треба задонатити.
Угу.
Мені, в мене реакція, треба перевірити.
Угу.
Треба інформацію перевірити, відкрити сторінку, подивитися, що люди писали раніше, почитати коментарі, можливо, там уже є якісь такі моменти. Треба ну, донатити тим, кому ти довіряєш, тому що зараз кошти, потрібна кожна копійка, і копійка до копійки, вона дає якийсь результат. Тому, якщо ми говоримо про інформацію, подивитися уважно сторінку, подивитися відгуки, можливо, подивитися, чи є якісь звіти, чи є фотозвіти, попроситися, можливо, волонтерам в цю команду. Якщо відмовлять зразу, скажуть ні, значить щось там <laughs> нечисто, не почнуть з тобою говорити. Якщо волонтерська команда, вона така прозора, вона навпаки зацікавлена в тому, щоб звітувати, щоб мати якісь документи, щоб показувати їх, якщо люди запитують. Так, можливо, хтось хоче велику суму, він має запитати в будь-якому випадку. Але перше, не вестися на емоції, перевіряти, У мене особисто були випадки, коли ми, мені пишуть приватні повідомлення, ми десь з вами там були на навчанні.
Угу.
Ем, ну, дійсно, подивитися мою сторінку, можна побачити, що я буваю на конференціях, на навчаннях. Людей багато, важко зрозуміти. Я зайшла, подивилася, бачу на аватарці картинка, пости там два рази на рік.
Угу.
І так само, як Настя каже, що є коментарі, які розганяють зраду. Дивишся, що ці люди, коли аккаунт створений десь напередодні війни, кінець двадцять першого року. Тобто багато таких маркерів, які будь-що, що вас насторожує, я дуже згодна з Настю, краще подумати, що це неправда, і розпитати, якщо волонтери дійсно справжні, їх видно, їхню роботу, але ніхто не застрахований від шахраїв, це точно, тому що вони вже знають, вони так само всі маркери ці знають і намагаються їх обходити.
Угу.
Тільки тренувати критичне мислення.
Дякую вам. І цим ми зараз і займемося, і будемо тренувати критичне мислення. Переходимо до нашої практичної складової. Готові?
Ну, зараз <laughs> побачимо, чи готові. Готові.
Нагадую правила. Зараз я вам зачитаю три новини, також скріншоти цих новин ви будете бачити на екрані. І ваше завдання аргументовано відповісти, правда це чи брехня. Всі відповіді починаємо з вас, Анастасія.
Добре.
Все, тоді поїхали. Отож, новина один. Військовослужбовці двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади Російської Федерації зізналися у підриві Каховської ГЕС. Про це йдеться на сайті Цензорнет, який посилається на те, що відповідне повідомлення окупанти опублікували у телеграм-каналі. Також на сайті є скріншоти з телеграм-каналу, у якому йдеться. Безперечно, підрив дамби – це екологічна катастрофа, яка, зокрема, не пройде повз Росію. Загроза масштабного наступу противника була дуже великою, і Херсонський напрямок мав відіграти важливу роль у цьому наступі. Як я писав ще в листопаді, у такому разі підрив неминучий, але ми трохи прорахувалися, і наслідки такої неконтрольованої дії вже скоро призведуть до значних втрат території, зазначили військові двісті п'ятої бригади. Отож, правда це чи ні? Настю, ваша відповідь.
Я думаю, що це правда. І тут лише моя інтуїція через те, що я бачила, здається, цю новину. Ось так.
Можливо, ще якісь думки, аргументи?
Зараз я щось подумаю.
Ну, такому джерелу, я так розумію, довіряєте, так? Якщо сайт Цензорнет?
Я не знаю журналістів сайту Цензорнет. Я просто, здається, що бачила в Цаплієнка, можливо, таку новину.
Угу.
А його телеграм-каналу я довіряю.
Угу.
Я думаю, що це може бути правдою.
Я не слідкую, до речі, за російськими новинами взагалі. Мені байдуже, що відбувається на Росії будь-якої. Це щось позитивне для нас чи негативне, щось приємне для о-, для очей. Тут вони прийняли, там, типу, зізналися в тому, що це вони, але мені, для, наприклад, мені як читачу цього зізнання не треба. Я, в принципі, знаю, що вони підірвали Каховську ГЕС, тому я би не читала такі би новини.
Угу.
Я, я, я взагалі не цікавлюсь таким, прогорнула би. Але я думаю, що таке цілком може бути.
Так, значить, відповідь правда.
Так.
Приймаємо відповідь. Пані Тамаро, слухаємо вашу відповідь і ваші аргументи.
Ну, я теж буду інтуїтивно, можливо, я теж помиляюся, але мені здається, щоб двісті п'ята віддільна бригада не зізналася. Я чогось не вірю, що це справжній телеграм-канал. А новині Цензорнет я довіряю, що вони написали, що в телеграм-каналі ось такому з'явилася така новина. Тобто Цензорнет, я кажу, що це написав правду, що була така новина, а те, що вони зізналися, ні. Я не знаю, як ви будете рахувати.
<laughs> Так, ви мене заплутали.
Так, ну те, що вони, я не вірю, що вони могли, я думаю, що то фейковий якийсь канал, що вони би не зізналися. А якщо написав Цензорнет, я думаю, що він про те, що було таке повідомлення, це правда. Ось так.
Угу. Так, ну, е, насправді це таке завдання було з зірочкою, тому що насправді це фейк, фейк, який підтримали, на жаль, дуже багато українських і сайтів, і
Угу. Угу.
От я ж кажу.
телеграм-каналів, і таких, які мають, можна говорити про те, що їм можна довіряти.
Угу.
Чому так сталося? Проаналізували представники факт-чек проєкту «Без, без брехні» і дійсно з'ясувалося, що двісті п'ята окрема мотострілецька бригада Російської Федерації не має свого телеграм-каналу. І це якийсь інший телеграм-канал, такі канали, кажуть на них ждуни, канали, куди спеціальні меседжі закидаються з спеціальною метою для того, щоб українські ЗМІ розігнали ось цю новину, і потім можна було сказати, що ось Україна поширює ІПСО, поширює неправдиву інформацію. Ну, тут така рекомендація от від представників цього проєкту представникам ЗМІ бути більш уважними і більш ретельно перевіряти цю інформацію, тому що взяли посилання на телеграм-канал, взяли скріншот, але насправді потрібно було проаналізувати телеграм-канал, чи дійсно він такий є і з якою метою він працює.
Угу. До речі, я бачила такі випадки, коли розганялися нашими е, ЗМІ, ось такі неправдиві новини, так що
Угу.
Угу.
так, я згодна.
Так що всім нам, колегам, потрібно бути уважнішими.
Так, до речі, от я коли сказала за телеграм-канал Цаплієнка, так і було. До повномасштабної війни якось там все було ніби дозовано із наших там офіційних джерел, а потім все підряд. Тому краще всі новини з Росії взагалі сприймати як за ІПСО або за брехню, та й все.
Угу.
Дякую вам. Ну, завдання було дійсно зірочкою. Я теж спочатку повірила сайтам, коли прочитала цю інформацію. Дякую вам і рухаємося далі.
Отож, новина номер два. Чат джі пі ті буде платити всім українцям по шістсот п'ятдесят гривень просто за те, що вони ним користуються. Так власники програми хочуть підтримати наших громадян. А Microsoft анонсував нейронку, яка запросто виконує дев'яносто відсотків завдань з бірж фрілансу. Запускаєш її, а система заробляє за тебе гроші. Ми живемо у час, коли штучний інтелект виконує більше роботи за нас, і щоб в цьому розібратися, читайте канал Стартапенко. Тут дізнаєтесь про нейромережі, в які не просто прикольно тикати, а й грошей можна заробити. Поки що про нього мало хто знає, тому зберігайте, щоб урвати куш. Ось таку інформацію поширили телеграм-канали, також потім її підтримали і окремі сайти. Отож, Настю, правда це чи брехня?
Я думаю, що це брехня. І взагалі, я де будь-яке легке заробляння грошей я сприймаю як брехню. В принципі, я через те, можливо, що знаю, як гроші заробляються, і не буває такого, запускаєш її, система заробляє для тебе. Якось все дуже просто, як на мене. Це по-перше, по-друге, тут можна вже подивитися, що є шість дизлайків, можливо, хтось теж думає так, як я. Та й написано якось так. Я подумаю, я, я, моя відповідь буде, що це фейк.
Угу. Так, відповідь цю приймаємо, тобто ви таку новину не поширюєте, друзям не скидаєте, подивись, яка класна <laughs> можливість.
Ні, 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 ні. <laughs> Ні, ні, ні.
Сидиш вдома, шістсот п'ятдесят гривень.
Боже збав. <laughs> Ні. До речі, коли друзі поширюють таку інформацію, то швидше за все їх зламали. То таке часто буває, що якісь спами.
Угу.
Тому я думаю, що це фейк.
Відповідь брехня приймаємо і, пані Тамаро, слухаємо вас.
Угу.
Мені теж не подобається ця новина, тому що якась мова така, написана Енергоатом крапка ю а, і ніби є зірочка, що верифікований канал.
Угу. Це збиває.
Да, збиває, але ну, якби писав Енергоатом, мені здається, була б якась риторика більш така, ну, якась офіційніша. А тут так говорять для тих, хто має це повірити.
Угу.
Я, мені здається, що це брехня.
І ви праві, дійсно, це брехня. На офіційному сайті OpenAI є інформація про чат джі пі ті, але жодного повідомлення про те, що чат джі пі ті буде платити всім українцям по шістсот п'ятдесят гривень. Також на сайті Microsoft є інформація про те, як працювати з моделями чату джі пі ті та чат джі пі ті чотири, але жодного слова про шістсот п'ятдесят гривень. В усіх повідомленнях, які поширювались про ці шістсот п'ятдесят гривень, є посилання на один телеграм-канал, але коли заходиш на цей телеграм-канал, такої інформації на ньому немає. Ну, швидше за все, таку інформацію поширюють для того, щоб збільшити кількість підписників. Можливо, ще якась є мета поширення такої інформації.
Ну, там заголовок одразу, гачок.
Такий клікабельний, да?
Зайди, тобі дадуть гроші, так.
Але я думаю, що багато хто <laughs> зайшов і підписався насправді.
Мгм. Ну і тема гаряча, чат джі пі ті, початок червня, всі говорили, чому.
Так, так.
Ще якийсь би був би ліміт, я думаю, ну як можуть всі отримати за шістсот п'ятдесят гривень, ну як? Якась теж би обмежена кількість.
Так.
І чого шістсот п'ятдесят, а не тисяча?
Дійсно. <laughs>
Ну, гачок хороший, за- цікаво було би почитати, так?
Угу.
А можливо, дійсно вони хочуть розкручуватися. Є ж такі проекти, коли там дивишся серіал чи що, там отримаєш якісь кошти.
Угу.
Тобто гачок вони зробили правильно, але новина неправдива.
Ще й тема грошей, гроші всім треба.
Так.
<laughs> Роботи зараз немає багатьох.
Угу.
Але ми молодці, правильно проаналізували і рухаємося далі. Отож, новина номер три. Це буде не новина, а завдання для вас, якщо до вас на телефон приходить смс такого змісту. Через відсутність адреси ваша посилка не може бути доставлена. Будь ласка, вирішіть цю проблему. Ви можете оновити адресу та зробити новий запит на доставку. Далі йде посилання на сайт. Перейдіть за активним посиланням один, щоб оновити адресу та зробити новий запит на доставку. Такі, така смс прийшла до вас у повідомленні, йдеться, що від Укрпошти. Що ви будете робити? Чи будете переходити за посиланням? Як відреагуєте на таке повідомлення?
Я взагалі рекомендую всім краще не переходити, навіть якщо, бо тут, тут явно видно, що це адреса якась така дивна, не ком крапка ю а, а ем ер там. Ну, я не думаю, що це справжнє активне посилання. Ні, посилання активне, але я думаю, що воно якось... У мене насправді була схожа ситуація на сайті о ел ікс.
Угу.
Я завантажила е, оголошення, і мені почали просто спамити. Чотири людини написали, що там якось мені хочуть замовити через о ел ікс доставку, і скинули мені теж за цим посиланням. А я тоді завантажила вперше, і я думала, що це нормально, я переходжу за посиланням, і тут введіть всі свої дані. Ну, я вже тоді одразу зрозуміла, що це не треба нічого вводити, що це якась діч, я закрила і все.
Угу.
Але насправді ось це дуже популярна штука, і краще ні на що не переходити. Тут і номер якийсь такий цікавий, і, але тут і посилання. Ну, краще, ну, можна перетелефонувати, знайти. Якщо дійсно, якщо дійсно ви відправили десь якусь посилку через Укрпошту, то краще перейти на офіційну сторінку Укрпошти, знайти номер телефону і через кол-центр запитати, де посилка і все решта. Я думаю, так найкраще було б зробити в цій ситуації.
Дякую, приймаємо таку відповідь, пані Тамаро.
Ну, я також дуже згодна, тому що мені спочатку я побачила Укрпошту, думаю, о, <laughs> коли я побачила більше адресу, це якраз на те, на що треба звертати увагу, що вона може відрізнятися навіть однією там циферкою, теж якась
Угу.
Угу.
назва банку, чи що, чи літерою якась інша. Якщо є підозра, переходити зовсім не потрібно, тому що Ще є таке поняття всього, як фішинг, це його мета – це захопити ваші особисті дані, будь-які.
Угу.
Можливо, просто з метою потім розсилати рекламу, або з метою запозичити всі ваші контакти, чи ну, якесь шкідливе забезпечення поставити на телефон. Тобто це може бути небезпечно. Навіть якщо ви там далі не пішли, можливо, є такі віруси, коли одна, один дотик може тобі поставити якісь, ну, вкрасти дані, потім якісь умови тобі виставляти.
Угу.
Буває такі. Зараз, до речі, гуляє в месенджери, приходить: о, я знайшла відео з тобою, ти бачила?
Угу.
І ось таке відео я вже від декількох людей бачила, і тут дуже важливо написати одразу, що я нікому нічого не розсилала.
Угу.
Якщо ви бачите, щось таке пішло або до вас, перепитати.
Угу.
Ну, це дуже шкідливі такі речі.
Угу.
Якщо ви нічого не очікуєте, якщо чекаєте, дійсно є телефон.
Угу.
Якщо, от, наприклад, волонтери, багато є таких посилок і треба слідкувати, але якщо ви нічого не чекали, або якісь там двадцять п'ять мільйонів <laughs> вам прийшло, бо ви там виграли п'ять мерседесів, то туди точно ходити не треба.
Угу. Ви праві, молодці, це дійсно неправдива інформація, і це була фішингова атака. Укрпошта вже на своєму офіційному сайті написала про це, вивела перелік ось цих неправдивих сайтів, на які краще не
Угу. Угу.
Угу.
переходити. І для тих, кому прийшло таке смс, краще звертатися або до кол-центру Укрпошти, або писати запити офіційні, але в жодному разі не переходити за
Угу.
Угу.
посиланням, тому що можна, можуть випитати і номери карток, ну і, можливо, навіть якось кошти виманити. Тому молодці, що дотримуєтесь таких правил, і ще й іншим своїм друзям, знайомим, рідним таке радите. Я вам дякую. Я думаю, гарно ми сьогодні поспілкувалися і гарно проаналізували новини. І саме час визначити, чи можемо ми сьогодні в рамках нашої програми Настю вважати експертом. Ну, я так вважаю, що, в принципі, з авансом, але можемо дати їй це звання.
Ну, сьогодні я з авансом, тому що ви нам з зірочкою таке завдання.
Пані Тамаро. Зап- заплутали вас так.
Е, так, ну я ж кажу, ми в першу чергу люди, і ми можемо помилятися, але мені що сподобалося Насті, от вона дуже гарно демонструє свій досвід, різний фаховий, різний досвід життєвий, якісь цінності. Їх також треба використовувати і свою інтуїцію для того, щоб тебе ніхто не обманув і не маніпулювали. Тому Настя дійсно експерт.
Дякую, дякую.
Дякую, Настя. <laughs> Маєте нагоду зараз поділитися враженнями і кілька порад нашим глядачам. Ваша камера четверта.
Ну, тут, по-перше, те зірочка, якби, можливо, би я би перейшла на той телеграм-канал і з'ясувала би, що це дійсно там такий щойно створений той канал. Але дійсно складно. Було дуже цікаво, дуже важливо говорити постійно про фейки, тим більше зараз в період війни, бо ми, наша психіка чутлива, я думаю, в нас реально немає часу перевіряти інформацію, часом, часом сил, та, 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 так.
Часом емоції беруть гори.
По-перше, хочу подякувати усім, хто зараз наближає нашу перемогу. По-друге, хочу сказати тим, хто десь трошки втомився, що набирайтеся сил, бо в нас ще дуже багато з вами роботи. І яка би новина не була на часі, в фокусі вашої уваги в першу чергу має бути війна і наближення перемоги, і допомога Збройним силам України. Ми переможемо, треба ще трошки дотиснути, тому довіряйте українській армії, волонтерам українським і взагалі. Хай, зни... <laughs> Хай здохне вся русня. Хай здохне вся русня і перемога вже, я сподіваюся, вже скоро.
Ми віримо в це, дійсно, і всі разом працюємо над цим.
Дякую.
І пані Тамаро, традиційно ваші топ-порад.
Ну, я хотіла би додати, що дійсно ми наближаємо перемогу тим, що допомагаємо волонтерам, донатимо, але є ще дуже потужний паралельний інформаційний фронт. І якщо не вдається розкачати якусь ситуацію на фронті, починають розкачувати її серед нас. І дуже важливо не піддаватися, розуміти, що це можуть бути такі інформаційні атаки. І дуже важко там людям, які нас захищають, дивитися на те, як ми тут сваримося між собою через те, що це робиться спеціально і навмисне. Тому ми сьогодні згадували про коментарі. Дивіться, кому ви відповідаєте. Це можуть бути боти і тролі, це можуть бути зовсім не люди. Не вступайте в суперечку там, де її не потрібно. Наша сила в єднанні. Якщо нас роз'єднають, ми, нам буде дуже важко перемогти. Ми переможемо обов'язково, але це будуть більше зусиль. Тому нам треба об'єднуватися і тримати інформаційний фронт разом.
Я вам щиро дякую. Дякую за ту роботу, яку робите. Дякую, що знайшли час і завітали до нас у студію. Сподіваюсь, корисно провели ми час разом. І дякуємо, що долучилися до цього проєкту. Нашим глядачам я також дякую за увагу.
Дякую.
Це був проєкт «Наш експерт». Ми спілкувалися із медіатренеркою Тамарою Козицькою та волонтеркою і журналісткою Анастасією Сбродовою. Дякуємо, що були із нами. Долучайтеся до добрих справ і, звичайно ж, аналізуйте все, що бачите і чуєте в інформаційному просторі. До нових зустрічей!